Як користуватись блоком управління коптильні і яка кнопка за що відповідає? Значить, перша у нас підписано живлення, друга тен, третя конвекція, четверта вентиляція, вентилятор просушки, п'ята компресор і регулятор диму, подачі більше, менше. Значить, вмикаємо живлення. Далі, в залежності від того, що нам потрібно робити. Якщо нам потрібно продукт підвялити перед копченням, ми вмикаємо вентилятор просушки і можна плюс конвекцію. Я рекомендую включати обидва, це все буде відбуватися набагато швидше. Далі, коли ми починаємо приготування і вмикаємо тен, ми виключаємо вентилятор просушки і закриваємо лючок вентилятора просушки. Обов'язково при увімкненні тена ми вмикаємо конвекцію. Тен без конвекції ми не вмикаємо, тільки в парі. Тому що якщо ви вмикаєте тен без конвекції, тен вийде дуже швидко з ладу. Плюс тепле повітря не перемішується і у вас в нижній частині камери коло тена буде перегрів, вверху буде більш холодний, тобто не буде змішане рівномірно гаряче повітря. Плюс після вимкнення тена, якщо він у вас був увімкнений, про це свідчить синя лампочка. Синя зона – це щуп в продукті. Якщо у вас взагалі світилась лампочка тена, значить він був увімкнений. То коли ми вимикаємо тен, ми залишаємо конвекцію ще хоча б на хвилину-дві, для того, щоб охолодити тен. Потім вимикаємо конвекцію. Тільки так, тен працює в парі з конвекцією. Далі, коли нам потрібен компресор, ми вмикаємо компресор і виставляємо потік диму, який нам потрібен. Як виставляти температуру на даному терморегуляторі? Значить, верхня зона зараз показує температуру в камері, температуру щупа. Значить, ось у нас 25 гранично нижня в камері, 35 верхня в камері. Нижня пара відповідає за синій. 25, 35. Стоїть однаково тут і тут. Значить, як ми міняємо температуру? В камері дві верхніх, в продукті, де щуп, дві нижні кнопки. Трикутничок вверх – це підвищуємо, трикутничок вниз – це опускаємо температуру. Так само піднімаємо, опускаємо. Для того, щоб змінити температуру, наприклад, ось червона зона. Ми перемикаємо і тримаємо. Заморгало. Якщо підвищувати, додаємо Можна утримувати і буде підніматись, скільки вам потрібно. Вниз опускаємо. Наприклад, 35. Виставляємо 35. Для того, щоб швидше зафіксувалась температура, просто нажимаємо з другої зони кнопку. Тобто, якщо регулюємо верх, нажимаємо будь-яку кнопку з другої зони. Все, у нас є 35. Верхня границя. Натискаємо праву кнопку. Так, стоп. Так, нижня 35, верхня. Ага, у нас верхня така сама. Так, верхня натискаємо праву кнопку. Додаємо вниз або вверх. Ну, права повинна бути вища, ніж ліва. Наприклад, 49 виставляємо. Все, фіксуємо. У нас 35, 49. В продукті нижня 25, верхня 35. Наприклад, нам потрібно 70. Ми ось поточна. Натискаємо. Все, заморгало. Піднімаємо вверх. Хай 74. Якщо залишимо, воно поморгає кілька секунд. І само все, зафіксувалася температура. Гранична нижня у нас 25, верхня 74, як ми виставили. Все, зараз показує поточну тут і зараз покаже поточну. 16,4 і 23. Тут менше, бо щуп вверху, а щуп продукта внизу зараз висить біля конвекції, просто включений. Без продукта, без нічого, тому там температура вища, бо ближче до тену. І не включений вентилятор. Все, отак ми регулюємо, міняємо температуру.